Друзі, вітаю! Слава Україні! З вами Наталя STAREPRAVO. І найперше я хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які захищають нашу з вами батьківщину і ведуть запеклі бої, аби прогнати російських загарбників з нашої території. Ну а в цьому відео я хочу згадати, як чотирнадцять років тому український президент-зрадник фактично продав Україну Росії. Отож, дві тисячі десятий рік, квітень, у Харкові. Росія та Україна домовилися продовжити термін перебування російського Чорноморського флоту у Севастополі до дві тисячі сорок другого року в обмін на тридцятивідсоткову знижку ціни російського газу для України впродовж десяти років. Документ підписали тоді ще президент Росії Дмитро Дмитрій Медведєв та президент-зрадник України Віктор Янукович. Рішення тоді викликало шалений резонанс в українському суспільстві, ну а згодом у Верховній Раді. Так, президент Віктор Янукович створив ці передумови для російського нападу на Україну.
За последние годы отношения между нашими странами не просто находились в стагнации, они деградировали. И сейчас речь идет не об улучшении этих отношений, а об их возрождении, реанимации при помощи сильнодействующих средств.
У Харкові двадцять першого квітня дві тисячі десятого року керівники України та Росії підписали документ, відомий як Харківські угоди. Отож, угода передбачала продовження базування Чорноморського флоту Р Ф в Криму до дві тисячі сорок другого року з автоматичним продовженням ще на п'ять років, якщо будь-яка сторона не заперечить. Але фактично це було продовженням угоди, ухваленої ще за президентства Кучми у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, за якої російський флот міг базуватися в Чорному морі безкоштовно до дві тисячі сімнадцятого року. За Харківською угодою Росія мала платити щорічно сто мільйонів доларів на рік. Ну а Україна також отримувала при тому знижку при купівлі російського газу. Однак перебування Чорноморського флоту в Криму було перешкодою для вступу України до НАТО. Напередодні голосування за продовження цієї угоди два комітети Верховної Ради з питань європейської інтеграції та закордонних справ рекомендували парламенту відхилити договір, адже він суперечить Конституції.
Віднині діалог з нашим великим сусідом будуватиметься на засадах рівності, добросусідства і здорового прагматизму, а не конфронтації і антиросійської риторики.
Чи здобуто це надто високою ціною? Ні, тому що домовленості, досягнуті з Москвою, є взаємовигідними.
Вже двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого року нардепи від опозиції спробували зірвати ратифікацію Харківських угод. Вже на початку засідання в залі розпочалася бійка між депутатами. Гадаю, більшість з вас пам'ятають цей день. Під час засідання у Верховній Раді голову Верховної Ради Володимира Литвина закидали яйцями. Хтось кинув в залі димову шашку, опозиціонери блокували трибуну. Попри це, Верховна Рада ратифікувала Харківські угоди. За проголосували двісті тридцять шість депутатів. В той же день мітингувальникам під Радою безрезультатно вимагали скасувати ратифікацію, намагалися прорвати кордон беркутівців. Низка політиків згодом закликали розірвати угоди з Росією. У грудні дві тисячі дванадцятого року опозиційний політик Володимир Яворівський зареєстрував законопроєкт про денонсацію угоди, яка несе загрозу національній та економічній безпеці України. Але він був проігнорований. На хвилі Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році нардеп вкотре запропонував припинити чинність трьох угод про базування російського флоту у Криму. Законопроєкт пролежав у Раді до листопада дві тисячі чотирнадцятого, потім його відкликали. Спробував анулювати угоди і народний депутат Олег Ляшко, але його законопроєкти так і не потрапили на розгляд. У березні дві тисячі двадцять першого року, не так давно, погодьтеся, Олег Дунта також подав законопроєкт про денонсацію угоди між Україною та Росією. Але керівництво Ради зволікало із винесенням на голосування законопроєкту. Фактично на догоді Росії, адже вже у лютому дві тисячі двадцять другого року відбувся повномасштабний наступ Росії на Україну. Так Кремль отримав усі умови, щоб готувати анексію Криму. Російські військові об'єкти були розкидані по всьому півострову, а вже на початку квітня дві тисячі чотирнадцятого року московити окупували Крим. Диктатор Владімір Путін видав указ про одностороннє припинення дії російсько-українських угод. Росія заявила, що їхній флот де-юре базується на території Російської Федерації.
Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань, к родным берегам, в порт постоянной приписки, в Россию.
Харківські угоди не просто так вважають незаконними, адже у них відсутнє посилання на статті Конституції. Основний закон із сімнадцятою статтею забороняє розташування на території України іноземних військових баз. Наприклад, угода тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року про перебування російського флоту у Криму містила пункт чотирнадцятий перехідних положень Конституції. Це разова дія, яка дозволяє фактично обійти пряму норму Конституції. Янукович її вже використовувати другий раз не міг. Державне бюро розслідувань у дві тисячі двадцять першому році повідомило про підозру за вчинення державної зради Віктору Януковичу та Миколі Азарову. Президента-втікача та прем'єр-міністра оголосили у розшук і арештували заочно. Підозру також оголосили міністрам закордонних справ та юстиції часів президентства Януковича Костянтину Грищенку та Олександру Лавриновичу. Служба безпеки України за дорученням Ради нацбезпеки і оборони почала досудове розслідування обставин підготовки і ратифікації Харківських угод в березні дві тисячі двадцять першого року. Отож, скільки часу минуло, скільки часу відбулося на те, щоб дати цей шанс Росії підготувати анексію Криму, скільки часу діяли в Україні угоди перебування Чорноморського флоту Р Ф в Криму, скільки часу Верховна Рада чекала того моменту і десь досі чекає, щоб його розірвати. Фактично вона створила всі ці умови, щоб впустити Росію, російських військових на територію нашої держави. Дуже багато питань, дуже багато питань. Отож, так чи інакше, угода між Києвом і Москвою, її ратифікація парламентом фактично вкоренили в Криму ворожий флот та військові бази. А це призвело до анексії півострова і згодом до повномасштабного вторгнення. Я сподіваюся, що ці та інші уроки залишать свої сліди для в перспективі майбутніх очільників нашої держави, і нам вдасться рано чи пізно прогнати російського ворога і розірвати усі зв'язки з країною-агресоркою.
Я ж, друзі, прошу вас пам'ятати про те, хто наш сьогоднішній ворог, і пам'ятати, вивчати історію України, що діється насправді, і що діялося, і що це все циклічно повторюється. І насправді прошу вас також вивчати, хто ж такий наш ворог, що це таке Російська імперія, що за нею стоїть, адже щоб подолати ворога, треба його вивчати. Друзі, бережіть себе, допомагайте нашим Збройним силам України, і лише разом, спільними зусиллями ми переможемо.